Всім ніхао, я Аня, і я твій гід у світ внутрішніх китайських маркетплейсів. Я не тільки викуповую товари з Китаю, але ще й навчаю інших. І тебе теж можу навчити. Довго на каналі не виходили відео, тому що мій монтажер не справляється з роботою. Але сьогодні у нас відео, яке ви так сильно любите, бо останнє відео з розпаковкою, здається, набрало шість тисяч переглядів. Це розпаковка з Pinduoduo. Зараз буду показувати вам товари, які я там замовила, і, звісно, скільки вони коштують. Ну а посилання на ці товари ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання тут знизу під відео. Ну що, погнали? Хочу показати вам просто масштаби. Тут приблизно вісім кілограм різних товарів для мене, для моєї сім'ї, також для моєї дитини. З чого почнемо? А почнемо ми з того, що зараз на мені. Як ви бачите, у мене такий новий аксесуар. Це косинка. І також підходжу поближче вам показати. Це така трендова кофтинка в сіточку. Коштувала і важила вона просто капець як дешево. Отут збоку ви побачите ціни, там будуть вже враховані ціни з доставкою. І це максимально дешево з урахуванням того, що я замовила це все авіадоставкою. Ну, а ми йдемо далі. Наступний товар для мого сина. Він дуже фанатіє від Майнкрафту. Я думаю, що і дорослі теж фанатіють від Майнкрафту. І тут на секундочку приблизно так, триста вісімдесят деталей. І плюс там всякі фігурки. Я просто подивилась ціни на українських магазинах, скільки це коштувало б у нас в Україні, приблизно десь три з половиною-чотири тисячі гривень. І така, дякую, конечно, но не от чистого серця. Ну і вирішила замовити це. І цей товар, до речі, не з Pinduoduo, він з шістнадцять вісімдесят вісім, це оптовий сайт. Якщо вам цікава інформація про оптові сайти внутрішні китайські, напишіть в коментарях, і, можливо, я зніму наступне відео саме на цю тему. Давайте подивимось, що тут взагалі є. Ну, перше, у нас така коробочка, ну, типа Майнкрафт, туди-сюди. І, звісно, <laughs> ми бачимо Made in China. Загалом всі ці штучки, типу цей магнітний конструктор, він виробляється і купляється нашими людьми, які перепродають в Україні, в Китаї купляється. Подивимося, що тут взагалі є. Чесно, дитина вже відкривала, тому я показую, як є. Воно було все дуже гарненько зібрано. Тут різні ось такі детальки, і вони між собою типу магнітяться. І з нього... І з нього можна будувати різні прикольні штуки. І ви можете своїй дитині купити, і вона буде годинами просто сидіти гратися. По крайній мірі, мій малий точно сидить грається. І ще там прикольні різні чоловічки. Ну, цього трішки пошматувало, як ви бачите, йому руку відірвало. Ну, що таке? Таке бува. І такі прикольні штуки. Чесно, я вам скажу, я б сама таким гралась. Ну, я хочу нагадати про те, що в мене є інстаграм, в якому я викладаю купу класних, прикольних відео, цікавих, пишу про Китай і сама тільки повернулася з Китаю. Тому обов'язково не забувайте підписуватись, посилання на мій інстаграм буде під цим відео.
На цьому, в принципі, з іграшками ми закінчили, ну майже. Ціна буде тут, і вона вже з урахуванням доставки. Бо мені часто тут в коментарях пишуть: вообще-то ти доставку не порахувала, вообще-то воно буде коштувати набагато дорожче. Я вам скажу так, я була в Китаї, знайшла офігенну логістичну службу, яка везе по самим лучшим тарифам. Тому повірте мені, це буде вигідно. Я собі, наприклад, вже диван замовила з Китаю. І скажіть мені, що це не вигідно. Наступний лот, який я дуже сильно чекала, це такий, знаєте, естетик. Вот. Просто подивіться на пакування. Я вважаю, що це ідеальний варіант подарунку. Мені прийшло це от в ось такому упакуванні. Показую поближче. Там ще була можливість, щоб написати ім'я, зробити там відкритку, це все діло. Тобто вони спеціалізуються на тому, щоб там подарунки умовно робити. І що ми дивимося, що там у нас внутрі? По-перше, ось така обалденна коробочка. Тут дуже гарно, дуже естетично все зроблено і англійською, і китайською, якоюсь ще там мовою. І знаєте, що це таке? Щас вам покажу. Бачите? Це перлинка! Боже, я не знаю, як дів-, я як дівчинка просто була в захваті, я пищала. Зараз вам показую взагалі, що це таке. Це ось така перлинка. Це перлинка-колонка. І не просто перлинка-колонка. Типу ми її відкриваємо. Перше, вона ось так виглядає. Показую поближче. Ззаду у нас є динамік, тобто ви можете до Bluetooth підключити цю колонку, і вона буде грати. І увага, увага, як вона вмикається.
Power on.
Це кити. І тут є можливість змінити колір. Ось. Або вимкнути взагалі, чи поміняти мелодію. Там є дощ, це горить костер. Чисто це колонка для медитацій. Це йде дощ, а це вітер. І це те, що крутиться, це не просто, воно буде у вас на стелі мерехтіти, і це дуже-дуже гарно. І тут є така кнопка, яка підключає Bluetooth, і ви можете, наприклад, свою якусь медитацію вімкнути, і просто позаліпати в потолок, повірте, це дуже класна штука, особливо, коли ми зараз дуже багато працюємо. Такий meditation чисто. Ну, коротше, це дуже круто. Я була в захваті. Вона вписується в інтер'єр обалденно. І коштувала вона сто юанів. А по вазі я напишу, скільки це коштувало разом з доставкою. Повірте, це того варте. По-перше, я таких у нас не бачила, взагалі не бачила. Якщо і бачила, я впевнена, що вони коштують набагато дорожче. Вимикаємо.
Отака обалденна мушля. До речі, якщо ти хочеш замовляти якісні круті речі з Китаю, але не знаєш як, то я тобі допоможу. Пиши мені в інстаграм слово «Китай», і я надішлю тобі всю інформацію. Наступне, що я замовила, в принципі, для сім'ї, для себе, тому що мій чоловік, коротше, дропнув наш масажер. Не пам'ятаю, як він перфекціонний, перфекціонний. Блін, коротше, напишіть, як воно називається, оце пістолет. І мені довелось купляти новий. Я купила бренду китайського Коніка, Конка, як правильно, можете виправити мене в коментарях, в принципі. Обійшовся він мені щось більше, ніж сто юанів, це було сто двадцять дев'ять чи сто двадцять сім, точно я не пам'ятаю. І важив він дійсно так, нормально. Але з урахуванням, що подібні гаджети у нас від двох тисяч і більше коштують, я вважаю, що це обалденний варіант. Дивимося, що там внутрі. Ну, по-перше, дуже класно, тут це чохольчик туди-сюди, отакий у нас. Я думала, що він буде слабенький, тобто він буде слабо розслабляти м'язи. Але ні. Дивимось поближе. Ось так він виглядає. Вмикається ось тут. Вмикаємо. Бачимо, що у нас тут все працює. І ще плюсиком робимо більше. Ну, давайте, мабуть, насадку якусь поставимо до цього діла. Що, давайте спочатку по насадкам, мабуть. Насадка раз. Я, чесно говоря, не знаю, це що, типу, що в рот засовувати, типу, <laughs> чи в челюсті. Ну, це стандартно, вона у всіх однакова. Тут ще куча всяких приколдесів. Ось така є. Йолочка. Потім ось така. Коротше, я не буду вам показувати такий великий стандартний набір. Ну, як стандартний, більше, ніж стандартний. І виходить, у нас такий пістолет. І ми вмикаємо. Зараз я вам на руці покажу. До ста відсотків хочу зробити. дев'яносто дев'ять максимум. От і так робите. І, коротше, прорабатуєте самі, собі м'яз. Навіть без сломо видно, як воно гарно пропрацьовує. Боже, господи, мені здається, на цьому відео і закінчиться. Коротше, ви поняли. Оці, оця штука, вона дуже нам потрібна, тому що в мене чоловік спортсмен, а я не дуже, і йому треба м'язи розслабляти, і це просто, ну, must have, коротше. Ну що, погнали далі. Я вас дуже прошу зараз не обсцикати мене і не обсирати, тому що <laughs> я замовила лабубу. Причому не одну лабубу, а дві лабуби. <laughs> Коротше, я просто не те, щоб я сильно хотіла цю лабубу. Почнемо з того, що я дуже сильно піддаю всяким маркетинговим штучкам, але я б не купляла собі за сто євриків, чи скільки вони ті коштують ці іграшки в виді, в виді монстрів, да, как би. Нормально їх так розогнали. Але я купила на Pinduoduo, і одна лабуба мені коштувала сімнадцять і дев'ять юанів. Тут ви побачите, скільки коштувала це разом з доставкою за дві штуки. Вони йшли в таких упаковках. Я вам совру, якщо я скажу, що я їх не відкривала. Ні, я їх відкривала.
Суть в тому, що у тих, у цих лабуб отут випадає якийсь або білий, або зелений, рожевий, ну, коротше, ці монстрики, вони випадають. І мені було цікаво, краще, щоб воно щось мені випало, типу, га-га-га, вау, чим я буду вибирати просто собі якийсь. Давайте зробимо вигляд, типу, я тільки відкрила. Зараз люблять так блогери робити, типу, ха-ха, я хотіла собі рожевого лабубу. Щас, щас, секундочку. Мені прийшов лабубу, щас будемо з вами відкривати. Чик-чик-чик. От така коробочка. Ну, зробимо вигляд, що тут закрито. О, мені... О, я хотіла рожевого лабубу. <laughs> Блін, все, ладно, що це мем вийшли з-під контролю. На самом деле, мені в цих потрапився ось такий лабубу. Реально, блін, вони стрьомні, подивіться. Але, типу, їх цепляють на сумки, носять, і зараз у нас такі перепродують, ну, до тисячі гривень. Рахуйте математику, знаєте, сімнадцять і дев'ять юанів, ну навіть з доставкою, якщо що, вони дуже легкі. Тобто привезти їх вообще ізян. І нормальна таки маржа на цих лабубу. Прикиньте, люди заробляють на маленьких іграшкових монстриках. Ну, це, я розумію, маркетинг. А другий мені прийшов ось такий. Коротше, у мене тепер два ось таких лабуби. Куди їх вішати, мабуть, <laughs> головне самої не повіситись. Вот. Ось такі лабубу. Коштували сімнадцять і дев'ять юанів. Я вважаю, що за сімнадцять і дев'ять юанів лабубу можна купити. До речі, на Pinduoduo можна купити оригінальну лабубу, для кого це дуже важливо, і вона буде коштувати двісті сорок дев'ять юанів. Ну, це без урахування доставки. Я б собі <laughs> двісті сорок дев'ять юанів собі гардероб оновлю, чи буду собі якісь іграшки купляти. Ну, мабуть, я вже не шарю в цих трендах. Поїхала далі. <laughs> Наступний лот — ось така штука. Знаєте, що це таке? Я просто заколупалась, коротше, ножицями відкривати постійно посилки і замовила собі таку штучку. Ну, вона взагалі копійки коштувала, як бик. І вона такий милашка. Ну, не скажу, що це супер <laughs> якийсь класний товар. Ну, от, щоб просто ви знали, що у мене тепер є такий ножик. Коштував він взагалі там... Ой, Ілля продюсер, Ілля монтажер мені отут все зробить. До речі, можете захейтити мого а, монтажера і сказати йому, щоб він швидше монтував відео і у вас буде більше контенту. Інакше ви будете чекати роками ці відео. Він досі монтує влог з Китаю. До речі, я була в Китаї. В інстаграмі є актуальні сторіс і рілс, які ви можете подивитися, які ви можете подивитися за посиланням під цим відео. Що там далі? Це все вплив мого малого. У мене є син, йому десять років, і він каже: мама, замов мені ось такі брілки. Цей брілок, скоріш за все, поки він їхав з Китаю в Україну, вже настільки часто казав бомбардіро крокоділо, що він просто розрядився. Ще у нього таких є з бананом, а потім балеріна капучино і тун-тун-тун сатур. І якщо ви в курсі цих трендів, коротше, це копійки коштувало, дитина захотіла, І отримала. Ну, а цього треба реанімувати, я його розшью тут і, типу, <laughs> прикиньте, посилка їде з Китаю, тут бомбардіро, крокоділо. Я уявляю обличчя таможенників, які такі: окей. Так, ну і виходить, що у нас? Все, останній товар, я замовила собі штани. І це не просто штани. У нас в Україні якийсь скандал був, що комусь якісь такі штани не прийшли. Коротше, теж там щось, коротше, неважливо. Я хотіла собі штани, показую. Це не спідниця, це дві штанини. Це, коротше, здорові, здорові штани. Ось сюди вам покажу. Одна штаніна отака і друга штаніна отака. Коштували дівчата, ані понти. Але по якості норм, типу, плащовка, ну, типу, не дихаючий матеріал, такий, що, типу, на дощ, на якийсь такий прохолодний, на вітер вдягати. Оце я взяла чорні і взяла такі самі бежеві. бежеві. Вони теж щось такі, щось там двадцять п'ять юанів чи двадцять дев'ять коштували. Коротше, дуже-дуже дешево. Я забула найголовніше. Знаєте, якщо б я була людиною, яка супер е, тупих покупок в Китаї, то це була б я. Я замовила собі дискошар. Уявляєте, сонечко світить, я повісила цей дискошар, і лучики сонця, коротше, переливаються, і така от красота. Коротше, я любительниця всього естетичного. Якщо ви бачите, у мене нові шторки, нові всякі прикольчики, і загалом я стараюсь робити набагато якісніший контент, чим він був раніше. Я вже тепер знімаю на камеру, у мене нова камера ді джей ай Osmo Pocket три і новий мікрофон. Все для того, щоб ви дивились цей контент, він був вам цікавий. Просто дякую вам велике, що ви підписані, що дивитесь, що вам цікаво. І хочу нагадати, що якщо ви хочете навчитися замовляти з Китаю теж такі прикольні, круті речі, у мене є курс по Pinduoduo, Taobao і Tmall. Це окремий курс, який присвячений тільки маркетплейсам. Ви зможете замовляти такі або і кращі <laughs> товари. А також був старт курсу по WeChat. Це вже якщо ви хочете замовляти копії брендів. Ось така от історія. Я сподіваюся, що вам було дуже корисно, дуже цікаво подивитися це відео. Нагадаю про свій інстаграм і телеграм-канал, ну а також про навчання, якщо вам цікаво навчитися. Ну я кажу вам па-па і до зустрічі!